Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми знаходимося на грядці, де посаджена ремонтантна малина. Я хочу розказати вам, як проводити догляд за ремонтантною малиною, які є відмінності від звичайної малини і який ми проводимо догляд за малиною саме в серпні місяці, для того, щоб наша малина плодоносила, як зазвичай вона плодоносить до пізньої-пізньої осені. Ремонтантна малина відрізняється від звичайної малини потужними такими пагонами. Ви подивіться, які вони завеликі, ці пагони, вони досягають 1,5-2 метри росту. І ягоди, бачите, великі, дуже смачні ці ягідки. І якщо подивитися на самий стовбур, то десь 45% це урожай малини. Вони дуже родючі, ці ремонтантні сорти. Їх є дуже багато різних сортів малини. На даний час ви бачите сорт, це серпневе диво. І дійсно це сорт можна назвати дивом. Дуже гарні і смачні ягоди, щедре плодоношення даних пагонів. Ягоди легко відриваються ось від плодоніжки, але самі міцно тримаються, самі не падають. І гарно транспортабельні ягоди. Як ви знаєте, малина в цьому році дуже дорога, так що хто вирощує, то має в цьому році віддачу гарно. Взагалі, ремонтантна малина має унікальну особливість плодоношення. Крім звичайного урожаю у першій половині літа, такі сорти дають ще й другий у серпні-вересні. І під час другого плодоношення кущі малини продовжують формувати ягоди до тих пір, поки будуть зберігатися плюсові температури. І ви знаєте, смак ягід у осінній період, він дуже смачний, навіть в якійсь мірі смачніший, як і в літній період. А ще й осінні ягоди в серпні, вересні ще й і виходять більшими, чистими, через те, що взагалі шкідників немає. Не дошкуляють ті шкідники, які дошкуляли у червні місяці. Тому не треба зовсім боротися осінню із шкідниками малини. Як ви бачите, ягідки взагалі, ну, красота, чистесенькі, гарні.
Як же ж ми можемо отримати малину у два плодоношення? Як ви знаєте, що ремонтантна малина, вона проводиться її обрізка пізньою-пізньою осінню, десь за 10-15 днів до морозів, до настання, для того, щоб ранки, які ми обрізаємо, не затягнулися. Якщо якби по інструкції по ремонтантній малині ми залишаємо оці пагони, ось ці пагони, що ми бачимо ягоди, це вони цьогорічні пагони, і на них є урожай. Ми залишаємо метр, метр 10 висоти цього стебла, і на другий рік оце стебло у червні місяці дає нам урожай. Червень, липень воно плодоносить. Але в травні місяці і так ремонтантна малина заложено, що виростають молоді пагони, такі, як ви зараз ось бачите. Вони виростають взагалі до 2 метрів і вже дають плодоношення кінець липня, серпень і, як я говорила, до пізньої-пізньої осені. Але що ми повинні зробити зараз, як ми пішли таким шляхом у серпні місяці, для того, щоб цю малину нашу дати її силу рости? Ви подивіться, які кущі. Ось ми від цього куща вирізали старі ці пагони, які ми лишили минулому році. Ви бачите? Ось росте поросль по кущах малини. Оце із двох кущиків ми стільки обрізали. Для того потрібно нам залишити лише ті пагони міцні, які вже цвітуть і плодоносять. Всі інші ось ми маємо обрізати, і залишивши самі міцні пагони. Якщо ми проведемо таку роботу, то, звичайно, у нас буде провітрювання. Ми листочки, бачите, десь до висоти 50 см всі листочки обрізали. Це буде провітрювання малини, не буде ніяких грибкових захворювань. І, звичайно, ягоди будуть ще більші і ще смачніші. Як взагалі доглядати за малиною у даний період? Зараз в даний період іде період активного плодоношення. Ми вже зібрали не один урожай, і малина знов вся червона, треба збирати. Це добре. І що ми повинні робити? Взагалі, зараз йдуть, звичайно, проливні дощі, але не на всій території України.
Ми повинні знати стосовно полива, що малина дуже любить вологу. І поливати, якщо сухо, її потрібно навіть раз у 3 дні. Якщо помірна вологість, то раз у тиждень. І так поливати потрібно, щоб 30-40 см ґрунта було мокрих. Звичайно, дуже добре, хто може зробити крапельний полив, а хто не може, може спокійно поливати шланги малину, щоб вона гарно-гарно пролилася. Але ні в якому разі малину не потрібно заливати через те, що не буде доступу до коріння і малина не буде розвиватися і плодоносити. Як ми маємо підкормлювати малину? Підкормка малини має дуже велике значення. І звернути потрібно увагу особливо на те, коли ви будете садити малину. От іменно у самі, як розвивається малина, від цього залежить, як ви її садите. Малину ремонтантну треба садити корч від корча сантиметрів 50, рядок від рядка десь з метр. Тоді ви зможете кілька років спокійно не дивитися і не думати. Вона не дає великої порослі, так як звичайна малина. І гарно розвивається. Але при садінні ви маєте гарно цю малину удобрити, дати підкормку. Коли ви садите малину, то потрібно у ямку кинути до 200 грам суперфосфата, 60-80 грам калію або деревного попелу і, звичайно, перегною. Тоді, якщо ви так посадите малину, то ви зможете мінімум 2 роки взагалі не підкормлювати малину, лише поливати. А коли вже десь третій рік, то, звичайно, треба малину підкормлювати. Як ми підкормлюємо малину? Весною, звичайно, використовуємо азотні добрива. Азотні добрива – це зелене добриво. Ми потім настій курячого посліду 1 до 20, настій коров'яка 1 до 10 і зелене добриво 1 до 10. І так поливаємо, щоб вийшло 3-5 літрів на 1 квадратний метр ділянки. Коли вже йде плодоношення, то, звичайно, потрібно самій малині фосфорно-калійні добрива. Звичайно, до фосфорно-калійних добрив відноситься деревний попіл. Там міститься до 35% кальцію. Також присутній і фосфор, і калій, і інші мікроелементи, які необхідні нашій малині. Якщо у вас нема деревного попелу, то ви можете використати і суперфосфат, і можете використати обов'язково такі мінеральні добрива, де немає хлору. Це, наприклад, сірчано-кислий калій.
Отак ми використовуємо. І, звичайно, на що ми ще повинні звернути увагу, що як ви проводите обрізку осінню малини, ми стараємося провести обрізку малини осінню. Для чого? Щоб забрати з ділянки повністю всі ці пагони, щоб ділянку обробити або розчином мідного купоросу, або 1% розчином бордовської рідини, для того, щоб повністю ділянку обеззаразити. Але якщо ми, наприклад, того року не встигли, то це все ділянку можна обрізати, якщо ви обрізаєте під пень, обрізати її на ранньої-ранньої весни, наприклад, на початку квітня місяця, коли ще не розпустилися бруньочки. То кожен огородник для себе повинен зрозуміти, що якщо він хоче отримати більший урожай з більшою ягодою, то потрібно зрізати малину під пень. Вона пустить молоді пагони і отримає він урожай у серпні, вересні, жовтні. Якщо хоче огородник мати два урожаї, але проводити такі роботи, як я ось показую, то потрібно залишати отакий пагон метр, метр 20, і на цьому пагоні отримається урожай у червні місяці, а з молодих пагонів, які пустяться із корня, отримається урожай вже у серпні, вересні місяці. Ми робимо як? Ми лишаємо кілька рядочків, де залишаємо такі пагони двохрічні. Вже на другий рік, на пагоні другого року, отримається урожай в червні місяці. То ми лишаємо кілька рядочків, а іншу всю малину, всю ділянку, вона в нас величенька, залишаємо так, щоб її обрізати повністю під пень. І отримаємо вже малину. В кінці липня вона вже починає давати урожай. Дорогі друзі, які б я вам ще порадила сорти малини, якщо ви хочете дійсно купити і посадити малину. Як ми будемо садити малину, розсаджувати, я зроблю, звичайно, відео. Є такий хороший сорт малини ремонтантної, як Геракл. Там ягоди великі, до 10 грам і 50% стебла зайняті вже самим урожаєм. Я також заказала собі такий сорт, хочу посадити, попробувати, як він буде. Єдине, що на цьому стовбурі є колючки. Але сама ягода дуже смачна і дуже велика. І дуже хороший сорт рахується з ремонтантної малини, це сорт Полана. Також її заказала, покажу вам на другий рік, як вона в нас уродить. Він теж дуже хороший сорт, і коли вирощувати малину на продаж.
Він висотою десь метр 60. І саме головне, що ці всі сорти, що в мене і що ті, що я заказала, вони не потребують підв'язки. Дорогі друзі, я вам розказала, що потрібно робити з малиною у серпні місяці, як виростити два урожаї малини і що таке ремонтантна малина і чим вона відрізняється від звичайної. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступного відео. Бажаю всім гарних урожаїв і міцного здоров'я. Миру, до нових зустрічей, до побачення.